Як покращити життя в Івано-Франківську, зробити місто комфортнішим та теплішим? Місцеві активісти разом з експертами обговорювали шляхи розвитку міста на креативному семінарі Smart Living Challenge. Участь у проєкті взяли шведські експерти. Вони ділилися своїми напрацюваннями, як зробити місто кращим для життя.
I will be showing examples of social innovations from across the world.
Я показуватиму приклади соціальних проєктів з цілого світу, зокрема водних цікавинок, які обертаються навколо підприємств чи просто мешканців міста.
So what are initiatives that are run by local businesses or by citizens to make cities more interesting, more attractive, uh, more safe?
Це робить міста більш цікавими, привабливішими та безпечнішими. Тобто я наводитиму практичні приклади, які можна буде застосувати в українських містах.
So I'll make very practical examples of things that could be implemented in Ukrainian cities.
Партнерами такого семінару в Івано-Франківську є активісти теплого міста, адже зацікавлені в розвитку середовища, в якому живуть.
Тематики, які нас завжди цікавили, це загальна організація простору в місті, від того, наскільки, яка якість, от, не знаю, вулиць, якихось там елементарних лавок, зон відпочинку. Це все дуже важливо. І, власне, ну, напевно, це і нас найбільше цікавить на, ну, на цьому семінарі.
Креативний семінар триватиме два дні. За цей час присутні уже визначаться із проектами, які будуть найбільш вигідні місту, і втілюватимуть їх в життя. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.